В общем, Юрочка, дивися, оце заварнушка, а всередині такий заварний крем, неплохо. Ну, даю з десяти, може, шість, шість балів. М, Це інтересна піроженка, всередині типа шоколадна така е, інтересна начинка. М, Тоже до- більш добріше, ніж оця а, заварнушка. Ну, даю дев'ять із десяти. Ну і капучинко. Капучинко без цукру п'ю, тому що все занадто солодке. А от такий вид із вікна. І тут дівчинка теж прийшла, вирішила біля мене е, зробити свою роботу. Ну, це ж таке діло. Хорошо, це, це типа для мене цукор. Дякую. Ну, в общем, таке. Приземлилася зараз, кайфану, схожу в дамську кімнату і піду на метро. В общем, щось сьогодні мені Гранада не зайшла. Не нашла я, е, значить, не нашла я сьогодні в Гранаді декорацію Хеллоуін. Е, Не нашла я сьогодні свій хлорофіл в Гранаді. Треба, мабуть, заказувати онлайн, купляти. Ну, в общем, отак. Ну, і щоб піроженки супер-пупер, теж не скажу. Таке, таке щось. Появляється у нас сонечко, зараз буде спека, але я вже поїду додому до коханого чоловіка. Ну, ладно, сонечко, цьомки-бомки, на зв'язку.